Інформація про комунальне майно відтепер є у вільному доступі онлайн. У Рівному на сайті управління комунальної власності створили новий електронний сервіс, за допомогою якого кожен рівнянин може самостійно дізнатися про наявні об'єкти та обрати щось з вільних для подальшої оренди чи викупу. Усі ці дані наразі розподілені за рубриками. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, зробили це, аби зробити дані максимально відкритими для мешканців громади.
Ну, перш за все, ми хотіли, ми говорили за те, що маємо перш за все бути відкритими. Тобто, що там знаходиться в нашому місті, що є комунальне майно, тобто які є приміщення, які є земельні ділянки. Цей сайт дає можливість нам повністю вийти, не залежати від чиновника, тобто зайти на сайт, перевірити всі дані приміщення, в якому воно статусі перш за все знаходиться. Після того прийняти рішення, там, цікаво тобі те приміщення чи інше.
Як зазначають в управлінні комунальної власності, цей сервіс запрацював із 1 жовтня. До цього він тривалий час проходив тестування, а для його наповнення була відцифрована вся інформація, яку в своїй роботі використовували працівники профільної структури Рівнеради. Наразі у сервісі є інформація про понад 800 об'єктів.
Це наповнення відбувалось тривалий період часу, постійно відбувались певні якісь моменти, які відразу усувалися програмістами. І тестування у нас вже фактично відбулося. Просто публічно ми дали можливість розмістити на сайті, коли ми вже впевнені, що програма коректно працює. Інформація в розрізі, ще раз наголошую, інформація в розрізі майна, що є на балансі управління комунальною власністю, в подальшому плануємо, щоб наповнити цю базу іншими об'єктами комунальної власності, які є на балансі інших структур.
Усі дані та зміни щодо приватизації, оренди чи продажу комунального майна тут публікуватимуться в режимі реального часу. Разом із тим чиновники зазначають, що в подальшому сервіс продовжать оновлювати та розвивати.
Наповнення буде актуальним, тобто от сьогодні відбулися зміни, сьогодні люди вносять зміни. Щодо єдиного переліку комунального майна, звичайно, ця інформація відображається поетапно. В планах, щоб інформація щодо комунального майна, яка розміщена в програмному продукті, була відображена на сайті Ради, тобто на карті Ради, де буде видно не тільки саме майно, а де воно розміщено.
Варто зазначити, цей сайт – це своєрідне продовження електронного сервісу, який міська рада запустила у січні 2022 року для того, аби усі охочі могли відслідковувати стадії розгляду проєктів рішень Рівнеради. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.